Сполучник. Наступна тема, наступна частина мови – сполучник. Значить, сполучник – це також службова частина мови, вона служить, щоб поєднати всі ці молекули хаотичні, так, частини мови, щоб їх поєднати в речення, так, в речення, щоб їх з'єднати між собою. І цей сполучник вже нам потрібен для того, щоб ми вже починали нанизувати речення до речення, фразку до фразки. І сполучник дуже важлива зараз тема для того, щоб ви плавно перейшли ось на цей наш другий блок. Тому зараз дуже уважно. Сполучник. Поїхали. Перше. Значить, сполучники я також поділила на види. Відкривайте, будь ласка, табличку, їх небагато. Так? Види сполучника. Зараз дуже уважно, тут багато прикладів буде, я вам все буду пояснювати, ну і максимально розказувати, щоб перейти гарно на другий блок. Значить, вид сполучники, перший сполучник – це координація. Що таке координація? Це коли ви з'єднуєте рівнозначні елементи в мові. Що таке рівнозначні? Наприклад, я люблю і це, і це. Тобто у вас іде рівнозначність. І це, і це. Так? Я хочу, але не можу. Рівнозначність. В чому рівнозначність? В одній горизонтальній лінії дій. Отак запишіть. Рівнозначність проявляється в одній горизонтальній лінії або синхронності дій. Я написала, що вони з'єднують рівнозначні елементи, так? Або там іменник-іменник, або там дієслово, дієслово. Давайте подивимося. Тут важлива не теорія, просто щоб ви зрозуміли, а тут важливе ваше розуміння, як застосовувати ці елементи в мові, в реченні, як будувати речення. Поїхали. Значить, перший «et» сполучник. «Et». Il aime les chats et les chiens. Тобто, для чого вам потрібен сполучник «et», якщо ми теорію відкинемо? Для чого «et» вам потрібен? Для того, щоб координувати або з'єднати там два ось цих лінійних одноправних слова. Mais, проте, але, так? Je veux y aller, я хочу і, пам'ятаємо, туди піти. Mais, одна лінія, je ne peux pas, але я не можу. Хочу, але не можу. Je veux, mais je ne peux pas. Ou. Ou без акцент перекладається або. Tu veux du thé ou du café. Ти хочеш чай або каву. Вони однотипні, однорідні, ну, рівнозначні.
Не просто пропонуйте tu veux du thé, а прийде до вас сусідка, voisine, une voisine va venir chez vous, а ви їй скажете: oh, vous voulez du thé? Ou peut-être du café? Хопа, склали лего. Наступний сполучник підрядності. Що таке підрядності? Це коли одне речення трошечки залежить. Як можна поставити ось цю залежність? Перше слово «que». Que. А «que» перекладає, зв'язується сполучник «що». Я знаю, що. Дуже часто ви кажете, так? Je sais que. От прям цю фішку беріть собі, фразу цілу. Je sais que. Je sais que tu es malade. Я знаю, що ти хворий. Je sais que tu travailles en France. Я знаю, що ти працюєш у Франції. Тобто, по суті, ви берете одну частину, яка виступає головною, наприклад, je sais. Далі через que ви продовжуєте свою думочку. Ось вам підрядна. Si. Si. Я поїду, ну, наприклад, якщо ти хочеш. Si перекладається якщо. Якщо. Je partirai si tu veux. І хопа, ви через si зв'язали ще одну шапочку, ще додали одне речення. Складається у вас в голові? Ось для чого цей сполучник si. Якщо. Далі. Je suis fatiguée, я втомлена, і даєте підрядність через parce que, тому що. Parce que – це теж сполучник. Je suis fatiguée parce que j'ai mal dormi. Я погано спав. Значить, координацію сполучників і підрядність сполучників ми вивчили. Наступна, ну, вивчили перший кут, ми отримали інформацію. Закріплення, вивчення буде на другому куті. Так, причина, сполучник причини, записуємо. Вказують на причину дії. Вказують на причину дії. Так? Сюди також відноситься parce que, просто деякі сполучники, вони мігрують в залежності від ось цього контексту, перекладу, який ви хочете сказати. Тому не дивуйтеся. Причина. Parce que, parce que знову. Il reste chez lui, переклад, il, він, reste, залишається chez lui, у себе. З якої причини? Так, з якої причини? Там було тому що, а тут причина. З якої причини? З причини того, що він хворий. Il reste chez lui parce qu'il est malade. Далі, comme. Зверніть, будь ласка, увагу тут на comme, на сполучник. Значить, comme в сполучниках – це оскільки. І, відповідно, це, ну, вказує на причину, оскільки. Так? Оскільки я хвора, я не йду там à l'école. Да? Comme je suis malade, je ne vais pas à l'école. Comme il pleut, оскільки йде дощ, nous restons à l'intérieur. Ми залишаємося всередині, або nous restons chez nous.
Ще раз кажу по сполучникам, почуйте мене гарно. Для того, щоб вкрутити штатив сполучнику або імплант штативний, вкрутить, от ви його вкрутили, у вас має бути схема ЛЕГО. Перед ним підмет присудок, потім імплант, сполучник, підмет присудок. Знак оклику поставте, якщо зрозуміло. Про імпланти зрозуміло? Ну, magnifique. Ідемо на наступну. Мета. Мета. Вказують на мету. Сполучники. Перший. Pour que, щоб. Щоб. Pour que. Je travaille dur. Підмет присудок je travaille як dur. Щоб що? Pour que. Тільки не просто pour, а pour que сполучник. Так. Pour que. Подвійний. І після pour que знову іменник, ну або іменник з займенником, ми вже ці схеми вивчили. Pour que mes parents soient fiers. Щоб мої батьки soient fiers, пишалися. Хто не знає, що тут таке soient, обведіть, поставте être зверху, поставте subjonctif і приходьте на ЛЕГО 2. Afin que, щоб, знову таки так, щоб. Elle étudie afin que ses rêves se réalisent. Знову вона що робить? Afin que і знову підмет присудок. Вона навчається, щоб мрії здійснювалися. Супер. Наступний сполучник – умови. Що таке умова, розумієте, так? Умова якщо. Тобто умова дії. Якщо щось, то тось. І ось перший в нас si. Якщо. Je viendrai, який це час? Напишіть мені, будь ласка, часи ми з вами вивчили. Je viendrai, який це час? Je viendrai, я прийду, futur simple, молодці, якщо ти мені зателефонуєш. Je viendrai si, і знову підмет присудок. Si tu m'appelles. М мені. Далі. À condition que. Дивіться, à condition que, запишіть зверху формальний вираз, à condition que. Рідко ви його дуже почуєте в побуті, в boulangerie навряд чи. Entre les voisins peut-être, mais vous allez bien entendre, écouter cette expression, en fait, cette conjonction, dès que vous allez écouter la radio, lire des magasins, etc. À condition, по причині або більше за умови, не причина все ж таки, а за умови. Je t'aiderai, я тобі допоможу, а і à condition que tu me dises la vérité.
Так, хто не розуміє різницю afin de, afin que, я вам дуже пропоную все ж таки добрати цю інформацію, тому що там є, в залежності від контексту, різні граматичні, по-перше, йдуть блоки після нього, після afin que subjonctif, після afin de indicatif, добрати в grammaire progressive. І ця тема у вас буде в синьому підручнику, intermédiaire. І провчіть їх в цьому шаблоні, як у вас є, так, як я вам подала, а далі будете йти вгору. Час, сполучники часу, уважно, сполучники часу. Значить, сполучники часу сполучають, ще раз кажу, два речення, і перший сполучник часу quand, коли, quand, quand, quand. Appelle-moi, зателефонуй мені, quand, знову цей імплант, так, штатив, quand, і знову підмет присудок, tu arriveras, або іменник дієслово. Quand tu arriveras. Зателефонуй, коли ти прибудеш. Arrivera, futur simple. Lorsque – це теж коли, так? Тільки lorsque знову більш формальний. Lorsque. Lorsque говорять інтелігенти. Хто чув lorsque, поставте плюси. Lorsque je suis fatiguée, je vais me coucher. І запишіть відмінність. Ну, не відмінність, а хоча це не відмінність, quand теж може на першому місці стояти. Напишіть тут, зафіксуйте таку штуку, що lorsque може бути на першому місці. Ну, і quand теж. <clears throat> Тобто, в принципі, ви зрозуміли, що воно зв'язує, але тут поставте на першому місці. Також, бачите, lorsque je suis fatiguée, je vais coucher. От на цьому прямо зверніть увагу. Опозиція, дуже швидко. Так, опозиція – це протиставлення, запишіть собі протиставлення, протилежність, протиставлення, контраст. Bien que, хоча. Bien que, хоча. На передню позицію ставимо. Bien qu'il soit tard, soit обвели, прописали être і прийшли на ЛЕГО 2. Поки що, ну, хто не знає цього, поки що і не зрозуміє. Просто bien qu'il soit tard. І от дивіться, хто, можливо, думає таким питанням, якщо тут половину я ж зараз не знаю, я в шоці, як я можу це знати, вивчити? Елементарно вивчить. Отак вивчить, як ви вчили предмети в школі. Так? Берете і вчите фраза bien qu'il soit tard, яка перекладається хоча вже пізно. І далі нанизали на нього свої приклади. І ви вивчите цю фразу і будете її потім автоматизувати в третьому куті. Chaque jour en France. Même si, чули même si чи ні? Навіть якщо, да, même si, навіть якщо. Je partirai même si tu restes. Я поїду, навіть якщо ти залишишся. Ага. J'achèterai des billets même si tu n'es pas d'accord. Я куплю білети, навіть якщо ти не погоджуєшся. Просвітлюється в голові. От я вам дала сполучники і сказала вам їх функцію. Тобто сполучники або всередині штатив, або попереду, вони поєднують Ну, от, два речення, по суті. Щось просвітлилось, ви от зрозуміли, як можна вишивати? Вишивати – це створювати далі по чуть-чуть речення. Тобто ви їх берете, ви знаєте їх переклад, і хопа, з ними вже розрулили ситуацію, розрулили фразу, здеталізували фразу. Це ж прям магія така відбувається. Поїхали. Останній наслідок. Наслідок. Наслідок – це вказують, по суті, на результат дії. Отже, так, отже, donc, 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 ваш улюблений. Може ставитися на початку, donc, je peux pas dire que je suis d'accord, так, або посередині. Il est fatigué, donc il va se reposer, так. Він втомлений, отже, тут більше як наслідок він буде посередині, тому що donc, je suis pas sûre, тут більше як, ну, хоча теж отже, але воно тут в різних трошечки таких контрастах. Угу. Отже, як з цього випливає щось, якщо посередині, так. Ainsi, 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 ainsi. Таким чином. Тобто donc це такий, ну, такий банальненький, а от ainsi таким чином. Il a bien travaillé, ainsi il a réussi. Чули, браво, плюси. Так, таким чином перекладається, так, ainsi. Все.